Сьогодні відбувся чергове судове засідання по розгляду справи по обвинуваченню отця Сідора. Що я хочу сказати? По-перше, суд йде досить з дотриманням всіх процедурних моментів. Головуючий в судовому засіданні суддя Деметрадзе не порушує процес, дає можливість сторонам обґрунтувати свою позицію. Наша позиція пряма і переконлива. Ми вважаємо, що ніяких злочинів отець Сідор не скоював. В його виступах не міститься ніяких обурливих для інших вірян, інших конфесій дій, в яких його звинувачують. Ну, сміхотворно виглядять всі звинувачення, справа валиться, експертиза, яка проведена, з нашої точки зору, з точки зору захисту, є абсолютно недолугою, суб'єктивною і не може лягти в основу обвинувачення. Я думаю, що наскільки я маю вже юридичну практику, ми, група адвокатів, які захищаємо Сідора, зможемо довести його невинуватість, тому що там, де нема нічого, там дійсно нічого.